Як вирівняти свій шлях до Бога? Дорогі мої, Господь дає мені розуміння того, що кожна людина йде своїм шляхом. Цей шлях може бути трохи легший, може бути трошки важчий. І кожна людина на цьому своєму шляху складає іспити. Деколи іспити приходять поступово, і людина складає їх потрошку. А декому доводиться витримувати справжній життєвий шторм. Іспити приходять один за одним, накривають лавиною, і нікуди від них не сховатися. Але якщо людина залишається з Богом, якщо вона прагне змінити своє життя, змінити свій статус духовний, тоді вона прийме ці іспити з подякою, з розумінням, з правильним ставленням до них. Бо вона розуміє, що найголовніше під час іспитів – це спасти свою душу, не своє тіло, не свої статки, а саме свою душу. Тому нічого з цього світу людина не може забрати з собою у потойбіччя. Нічого взагалі. Вона як прийшла сюди душею, так вона звідси і піде душею. А Господь Бог зустріне цю душу і буде як викладач приймати у неї найголовніший іспит. Я вчився в Варшаві і за сім років своїх студій при кінець здавав, таке то називалося екс-універса, загальний екзамен з, усі, з усієї своєї науки. І результат цього іспиту залежить від того, чи готувалася душа все своє життя до нього чи ні. Я веду, дорогі мої, до того, що підготовка до цього іспиту, до останнього іспиту для людської душі, вона приходить у кожного по-різному. Ми такий іспит робимо щоразу, коли приступаємо до сповіді, але це не є остаточний.
Ці наші іспити допомагають нам, іспити совісті, сповідь допомагають нам здати потім останній цей звіт, екзамен свій, іспит. Якщо хтось до цього іспиту знов-таки готується поступово. Наприклад, ті люди, які прийшли раніше до розуміння Божого Слова, вони починають готувати своє тіло, свій розум, свої почуття, все своє життя до цього моменту. Тобто до того, коли ця людина, ця душа постане перед Богом. Тобто вона починає роздумувати над своїм життям, над своїм життєвим шляхом, над тим, що вона робила раніше, що робить зараз, що вона має ще зробити. Це є духовні роздуми, духовна праця. Так починається підготовка людини до того головного моменту, коли її душа рано чи пізно постане перед Богом. І відтоді людина змінюється. Буває поступово, а буває різко. І коли приходить іспит, людина все ж таки починає замислюватися. Чому мені так важко? Чому я не можу те зробити? Чому у мене не виходить те? І коли вона шукає відповіді на ці питання, її душа відкривається на сприйняття Божого Слова. Вона слухає, вона читає Святе Писання. Вона ніколи не скаже, що вона не мала часу прочитати чи прослухати. Ми маємо час і фільм подивитися, новини почитати, з кимось по телефоні поговорити, з кимось так порозмовляти. На все у нас є час, тільки часу бракує нам на Бога, на приготування своєї душі до зустрічі з Богом. Духовні праці поступово приходять до розуміння, що треба і як треба робити. От саме ці праця допомагає нам в цьому. І тут виникає необхідність над собою попрацювати не тільки в духовному плані, але і в фізичному. Тобто від чогось відмовитися, увійти в піст, якісь кроки зробити. Іноді необхідно розвернути своє життя на сто вісімдесят градусів.
Знаємо, як сьогодні модно стало казати про недотримання посту. Головне не з'їсти один одного. Це правда, це не добре, але це не головне, дорогі. Як гріх прийшов на землю саме через недотримання посту, не їстимеш з цього дерева плоду. І саме посту не дотримався Адам з Євою. І тому гріх увійшов. А у нас в народі кажуть, що клин клином вибивають. Як через піст прийшов гріх на землю, так і через піст ми маємо звільнитися від гріха. Але, дорогі мої, не треба боятися цього, тому що життя – це є рух, це є постійний рух. І треба працювати над собою, працювати над своїм життям і бути взірцем для інших людей. У будь-якому випадку на людину, яка рівняє свою дорогу на Бога, завжди споглядають люди, чи близькі, чи друзі, чи знайомі. Вони постійно дивляться, що ця людина робить, як робить, як поводиться у своєму житті. Ось як ми навчаємо інших людей, що життя по-християнськи є можливе. Ми можемо говорити тисячі разів їм, але якщо вони не побачать цього в нашому житті, махнуть рукою, даремна праця, скажуть, даремно його слухати. Але якщо людина справді перебудовує себе, вона віддає свою душу, своє тіло на розуміння Божої істини. І коли вона це робить, то істина Божа є тоді вже в ній. Для прикладу, у нас в народі завелося, особливо в свята, як щось є посвячення в церкві, церква повна, інші неділі і свята пусто. Обов'язково щось треба посвятити, яблуко, зілля, паску. Але, дорогі мої, від того, що з'їш яблуко свячене, нічого тобі не допоможе. Бо коли будеш стукати, проситися, Господи, Це я, Господь відповість, я тебе не знаю. А ти хіба скажеш, Господи, та ще яблуко свячене їв, та я паску свячену їв. А Господь відповість тобі точно. Не про це я тобі говорив. Я казав, якщо не їстимете тіла Сина Чоловічого, і якщо не питимете Його крові, не матимете життя вічного. Ось що, дорогі мої, треба їсти. Не свячені яблуки в Пасху. Не кажу, що їх не їсти, але не яблука чи Пасха нас освячує. Нас освячує Христос у святих тайнах, особливо через тайну сповіді і Євхаристії. Тому людина, яка живе таким життям, вже не може втратити те, чим вона є насправді. Якщо в людині є істина, якщо людина є в любові, вона не може вже це втратити. Вона це все принесе на останній іспит. На останній іспит, коли її душа стане перед Богом, коли до неї будуть поставлені запитання. Чи достойний ти витримати цей іспит, чи недостойний? І якщо людина до цього моменту готувалася, Господь Бог обійме її і скаже: іди до мене, дитино моя, я бачив всі твої прагнення, я бачив всі твої зусилля, які вирівняли твій шлях до мене і привели тебе у Царство Боже. Тому прийми у спадщину Царство Боже, яке я приготовив тобі від заснування світу.
Щастя – таке коротке слово, але воно вбирає в себе всі людські бажання, мрії, прагнення. В гонитві за щастям люди роблять страшні помилки, за які розплачуються великими стражданнями. І найбільш тяжкі страждання є душевні. Від них не існує рукотворних ліків. Душевні страждання не можна вилікувати, приймаючи пігулки чи мікстури. Але якщо неможливо для людини, можливо для Бога. Покаяння – це одне із знарядь, яке Господь Бог дав для того, щоб людина змогла осягнути світло у своїй душі, щоб залікувати свою душу. Покаяння – це дуже важкий, але в той час самий дієвий спосіб досягнути духовної рівноваги.
Людині буває складно переступити через себе, визнати свої помилки та звернутися за допомогою до Бога. Але рано чи пізно це все ж таки стається. Людина намагається запросити Бога в своє серце, намагається змінити своє життя. Вона починає розуміти, що треба змінювати своє життя, починаючи з себе, починаючи з свого серця і своєї душі. І тоді людина починає приносити справді щире покаяння Богу. Це вже покаяння не словами, а душею, серцем, справжнє покаяння. І людина отримує очищення. А очищення душі дозволяє в повній мірі осягнути світло Боже, яке є навколо нас. Бо ми знаємо, що Господь Бог, лишивши нас в фізичній формі, не лишив нас духовно. Ми знаємо, що коли Він відходив, піднімався до небес, Він сказав: «Якщо я не піду, то до вас не прийде Дух Святий». Ми поєднані, дорогі мої, з Богом, з Царством Небесним ще великою силою, Духом Святим, тою силою, яка є у Святій Троїці. І людина може осягнути Царство Боже у своєму серці, може осягнути, якщо вона справді цього буде бажати, якщо вона буде боротися за світло у своїй душі. Так, це велика праця, велика місія для кожної душі на землі, бо всі ми приходимо недосконалі, але ми хочемо вдосконалитися. Ми бажаємо отримати світло Боже на землі. Ми бажаємо змінити своє життя, бажаємо бути щасливими. Але людина має зрозуміти, що вона не може бути щасливою сама по собі. Доля щось їй там дасть, бо вона пов'язана з Богом, а не з долею. І якщо людина припиняє цей зв'язок, вона втрачає щастя, вона втрачає позитивні властивості своєї душі. Але коли вона все ж таки йде до Бога, вона набуває в собі все більше і більше цих властивостей і стає, не дивлячись на ніякі іспити, ні на яку важкість у своєму житті, вона все одно стає щасливою. Велике місце в Євангелії займає тема любові і прощення. Людина повинна мати любов у своєму серці, інакше вона не може простити. Можливо, простити розумом, якщо немає любові, але в серці все одно залишиться непрощення. В Євангелії від Матея, Глава, глава вісімнадцята, двадцять один, двадцять третій стишок розповідається, як апостол Петро звернувся до свого вчителя Ісуса, скільки я повинен простити моєму братові, який згрішив проти мене, чи сім разів? І Господь каже, я говорю тобі не сім разів, а сімдесят раз по сім. Зрозуміло, що це не значить, що треба сімдесят помножити на сім і саме стільки разів прощати. Це образне висловлювання. Ми ж повинні прощати нашим боржникам до безконечності. Але, на жаль, дорогі мої, у нашому житті відбувається зовсім не так, а навіть скоріше навпаки. Мало людей, які дійсно можуть простити. І страждає від цього не тільки та людина, яка не прощає, але й та людина, якій не простила. Ми чули про випадки, коли у бізнесмена брали в борг великі гроші, і для того, щоб не віддавати, вбивали людину. Забрати життя – це великий гріх, за який неминуче доведеться відповідати перед Господом. Звісно, коли ми даємо в борг, а нам не віддають, нам стає прикро, нас починає це мучити, наша душа втрачає спокій. Щоб цього запобігти, нам треба бути готовими, що нам не повернуть цей борг. Дати і забути. Якщо ми даємо людині з чистим серцем, з любов'ю, тоді це не повинно нас роз'їдати. Інакше непрощення, як черв'як, роз'їдає нашу душу і серце, і ми страждаємо. Ми повинні усвідомити це і простити всі гріхи, які зробили проти нас. А допоможе нам в цьому притча про немилосердного боржника, де Господь нам розкриває духовні закони прощення. І ще молитва «Отче наш», з якою ми кожного дня звертаємося до Бога і просимо, щоб Господь простив провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Зверніть увагу, не ж каже, прости нам, як і нам прощають, а прости нам, як і ми прощаємо. Якщо ми подивимося на своє життя у духовному сенсі, то зрозуміємо, що ми всі є боржники. Тільки ми народилися, ми вже є боржниками в цьому світі. Бува, людина думає, а що я завинила? Я в нікого нічого в борг не брала, нікому нічого не завинила. Але по великому рахунку ми всі є боржниками перед Творцем нашим. Він створив таку прекрасну землю і дарував нам життя в цьому світі. Він опікується нами від самого народження і до останніх наших днів. І ми повинні пам'ятати, що ми багато перед Ним заборгували.
Але Господь від нас не вимагає, щоб ми віддавали йому щось матеріальне. Хоча по великому рахунку все, що ми здобули тут на землі, це все є Його. Господь дав нам вчення. На перший погляд воно просте. Виконуйте, дітки, живіть за цим вченням, і ви будете щасливі на цій землі. Він навчає нас, як малих дітей, як нам жити, як виконувати заповіді і жити в любові. Тому що Господь і сам є любов, і суть, і істина в цьому світі. Ми не можемо Богові нашому нічого матеріального віддати, але ми можемо віддати тим людям, які цього потребують. Подивіться навколо. Багато людей зараз потребують нашої допомоги, особливо в часі війни, нашої уваги, нашої любові та навіть просто доброго слова. Але не кожен це розуміє і не ділиться тим, що Господь дав йому в цьому житті. Він йому дав таланти, дав натхнення, терпіння, всі чесноти, якими він добуває щось матеріальне. Другому це не дано, другому чогось менше, або він не має навіть найнеобхіднішого. Тому потрібно ділитися, ділитися не своїм, а Божим, бо нічого ми тут свого не маємо. І ми бачимо, який приклад великої любові дав нам Господь за короткий проміжок свого земного життя. Навіть в останній хвилі життя, розп'ятий на хресті, він просив Отця свого Небесного: Отче, прости їм, бо вони не знають, що чинять. І це є велика, безмежна любов, істина, яку нам, можливо, важко зрозуміти. Але це є наглядний приклад, як ми повинні жити в цьому світі. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мене, підпишіться, залиште коментар, поставте лайк або не обов'язково, що добрий, поставте й негативний. Я й так не знаю, хто це поставив. Але це дає можливість іншим теж почути це Слово Боже. Амінь. Слава Ісусу Христу!